Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Game Woker, і ми сьогодні будемо фармити рецепт Crafted Leather. Локація, на якій ми будемо здійснювати фарм, знаходиться в Шутгарді. Тож і телепорт ми будемо здійснювати із Шутгарда. Шанс випадіння цього рецепту груповий, тому ми купили на сервері ScryteX додаткове вікно і створили групу із двох персонажів. Перший персонаж мастер 13 40-го левела крафтер, і другий персонаж це Шокедем Шилка 35 рівня. Головним персонажем буде мастер 13. Тож наразі ми будемо телепортуватися двома персонажами на відповідну локацію і там фармити рецепт Crafted Leather. Телепортуємося на Plunderous Plains, Plunderous Plains, 14 level, 14 по списку, перепрошую. Просто мене відволік такий гарний ефект зоровий. Plunderous Plains, ми туди телепортуємося. Куди ж ми телепортуємося та іншим героям? Телепортуватися, Plunderous Plains. Звідти відправляємося на потрібну нам локацію. Потрібна нам локація знаходиться, ми відкручуємо камеру, зараз я вам покажу. Відкручуємо камеру достатньо далеко, аби глянути на локацію з висоти. І що ж ми бачимо? Ми бачимо станцію залізничну і також мости. В сторону цих мостів ми і направляємося. Якщо поглянути на карту, то наша станція прибуття буде Sky Wagon Relic. Саме туди ми направляємося.
Лор цієї локації пов'язаний з будівництвом залізниці. Будували цю залізницю гноми, маючи на меті збудувати таку залізницю, по якій би, розігнавшись, поїзди направлялися прямо в небо. Зоряну залізницю. Але щось пішло не так, і гномам довелося цю залізницю заморозити. Тож, якщо йти по цій залізничній колії, ми потрапимо в тупик, який закінчується підйомом поїзда вгору. Ось ми прийшли на локацію, і нам потрібні моби Vagabond of the Ruin. Так, зараз ми будемо з ними справлятися, тому що вони агресивні. Їх небагато на цій локації, але зазвичай вони десь, їх місце знаходження десь саме на цьому місці. І зараз ми поглянемо дроп цих мобів. Отже, шанс випадіння нашого рецепту Crafted Leather – це в груповому шансі, який становить 55%, 2,9%. Порівняно із локацією Dragon Valley, де ми били Василісків, тут шанс набагато вищий. Але наприклад, при активній грі і при високій конкуренції на цій локації цих мобів може не вистачати. Їх мало і навіть для одного героя, який збирає ці Crafted Leather, фармить на цій локації саме цей рецепт. Хочу зауважити, що в мене цих рецептів 4, п'ятий буде нашою метою.
Допомагаємо нашому майстру здобувати цей рецепт. Обережно із магами низького левела, тому що вони тут можуть попасти у пастку. Так, он наші вагабонди. Тож ми переходимо туди. Найбільш агресивним це саме є ці вагабонди. Інші моби більш-менш спокійніше відносяться, хоча вони теж агресивні. Особливо ці прозорі Forgotten Crewmen. О, рецепт Crafted Leather. Ви бачите, що я тільки прийшла на локацію, я вже зараз, навіть не відключаючи відео, в онлайн режимі, я його здобула. Ось ми зафіксували, що в нас 4 рецепти, а тепер у нас їх 5. Crafted Leather у нас 5. Тобто порівняно із локацією Dragon Valley, де ми здобували цей рецепт, і бувало, що й годину, це місце набагато вигідніше для фарму рецепту Crafted Leather. Рекомендую. Очевидно, що про нього мало хто знає. Але такий високий шанс, зразу ж ми прийшли і зразу ж здобули. Ось в онлайн режимі мені навіть не довелося ставити на паузу відео, щоб трохи пофармити цей рецепт на локації. Ви були свідками, як мені зразу ж цей рецепт випав. Тобто на рецепти падають часто. І, в принципі, фарм тут легкий. Ні, я не знаю, чому я ще тут качаюсь. Можливо, я очікую ще одного рецепту. Може, мені мало? Але я, мабуть, таки очікую.
Ну, вже як чудо. Щоб в онлайні було два рецепти, без того, щоб я У мене вже закінчились соулшоти <laughs> навіть. Це мені. Ану, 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 ану. Не хіба вже такі будуть високі відсотки цього рецепту? Ні, поки ще немає. Два. Вже дійсно, що як тільки ти починаєш фарм, зразу ж тобі цей рецепт і падає. Ось якась небувала щедрість цієї локації порівняно з іншими. Ну що, в принципі, моби не такі вже й агресивні. Ну, ще раз попробую, так? Вже як мед, то ложками. Отже, людина. Це я про себе. Як мед, то ложками. Ну, добре. Всіх вас запрошую до себе на стріми. Всім вам бажаю гарно прокачатися. Все ж таки здобути довгожданий рецепт Crafted Leather і використати цей груповий шанс, який виявляється дуже доступний. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. І націлюйтесь на досягнення у грі. Так, немає другого. Ну що, я закінчую записувати відео. Відео було записане в онлайн режимі, тобто в ігровому режимі ви бачили, як мені цей рецепт випав зразу ж, як тільки я потрапила на цю локацію. Так, давайте ще останній. О, ну все. Гоу-гоу, швиденько. Поки нас наші апетити гарненько не вкоротили.
Всім удачки, всім гарненько прокачатися, нафармити, збагатіти і потрапити в топ гравців. Бувайте здоровенькі! Ось наша тупикова залізниця. Пока-пока!